Всім, хто природу оберігає.
Всім, хто її шанує повсякчас.
Ми юні охоронці природи.
Шлемо вітання своє.
Увага, увага! Слухайте нас!
Вас вітає агітбригада «Дивосвіт».
Наш девіз.
Станьмо на варті власного майбутнього.
Природа – мудрий вчитель і творець, ніщо не зайве у природи мами, і цар орел, і сірий горобець, мурашка й лев, і навіть ми із вами. Учені їй присвячують томи, поети пишуть величальні оди, на всі лади розхвалюємо ми безмежну мудрість матінки природи. З поетами у згоді я давно і твердо вірю я у слово вчене.
Та є в природі все-таки одно, що не доходить, хоч убий до мене. Істота дивна лазить по землі, з творінь природи виняток єдиний. Є руки, дві ноги і взагалі усі прикмети зовнішні людини, та не стривожать їй душі до дна ні тихі води, ані ясні зорі. В природі знає лиш одно вона, як хазяйнувать, як злодій в коморі.
Вона шанує лиш саму себе, отож собі на вигоду й догоду, як тільки може, шарпає, скубе, калічить, запаскуджує природу. Природо, мамо, вибач і прости, ти мудра і велика, в тебе сила. Чому ж створіння це безглузде ти сама собі на лихо сотворила?
Багато хто вважає, що на питання екології можуть впливати тільки політики.
Ми вважаємо, що це не так. Єдині, хто здатні що-небудь змінити, це ми самі.
Що може один?
Любити.
Що може один?
Сад посадити.
Що може один?
Світ змінити.
Думай глобально, дій локально. Це девіз ООН двадцять першого століття.
Що ж таке екологія?
Економне використання природних ресурсів.
Корекція взаємодії між людиною і природою.
Організація роботи з громадськістю.
Легені планети – зелені насадження.
Охорона зникаючих видів.
Господарське відношення до довкілля.
Інноваційні технології.
Я разом з друзями прагну вирішення цієї проблеми.
Пропоную створити дерево під назвою «Екологічні звички».
Здавати скляний посуд.
Повторно використовувати пластикові пакети.
Користуватися екологічним миючим засобом.
Використовувати енергозберігаючі лампочки.
Здавати папір у макулатуру.
Зберігати тепло в будинках.
Вести просвітницьку діяльність з екології.
Сортувати сміття.
Висаджувати дерева і кущі.
Не рвати первоцвіти.
Приймати душ замість ванни.
Економічно використовувати воду.
Носити одяг з натуральних тканин.
Замінити живі ялинки на штучні.
Рятуйте, люди, світ, любіть свою планету.
Шануйте кожну мить, народжуйте добро.
Щоб нам не довелось платить гірку монету.
За наше ненаситне, незворотне зло.